На власний вибір цього року набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я, за яким лікарі в рецептах мають вказувати не торговельну назву препарату, а лише його діючу речовину латинською мовою. Автори документу вважають, це дозволить пацієнтам обирати ліки відповідно до свого гаманця. Більш дорогі імпортні чи дешевші вітчизняні аналоги. Як діє нововведення в Кіровограді, дізнавалась Яна Семенюк.
Пан Михайло – частий відвідувач лікарень. Від нововведень не у захваті. Говорить, рецепти мають бути зрозумілими пацієнтові. Раптом вибереш щось не те.
Конкретно должно быть указано, что человеку надо для лечения, то должно быть и в рецепте указано. А уж какое там отношение, старое или новое, я не могу вам сказать, потому что для этого надо немножко разбираться. В фармакологии надо разбираться.
Аліса навпаки, наказ Міністерства охорони здоров'я схвалює. Сподівається, купуючи ліки за новими правилами, можна буде зекономити.
В принципе, ну, если бы это помогало лучше, чем название, да, лекарства, то, в принципе, это было бы хорошо.
Втім, перевірити плюси і мінуси інновацій містяни не можуть. Рецепти по-новому в обласному центрі ще не виписують. Наказ, хоча й набув чинності у Кіровограді, поки що діє лише в рамках програми боротьби з гіпертонією. Місцеві ж медики до нових правил ставляться схвально.
В настоящее время многие фирмы выпи- э, выпускают большое количество разных э, препаратов. Химическая формула одна, а названия разные. Поэтому больной может оптимально для себя выбрать препарат, который его устраивает по цене.
Начальник обласного управління охорони здоров'я розповідає, виписувати рецепти по-новому на Кіровоградщині незабаром почнуть. Нові ж норми впроваджують, щоб не обмежувати хворого у виборі препаратів.
За рецептом лікаря, після огляду лікаря, кваліфіковано саме призначення те, що потрібно пацієнту, не обмежуючи вибір пацієнта, тому що ми пишемо дійсно лише діючу речовину, пацієнт в аптеці сам приймає рішення, який саме лікарський засіб він собі придбає.
В аптеках згодні, що нові рецепти допоможуть при бажанні зекономити на ліках, але, говорять, відвідувачі губляться, коли обирають потрібні препарати з кількох схожих. Нерідко, якщо в основі ліків одна і та ж речовина, інструкції і рекомендації до вживання різняться.
Наверное, лучше доктору уточнить лекарства, потому что больные есть сомневаются, какой препарат из них лучше, потому что выбор очень большой, и когда говоришь больному, вот есть такой-то, такой-то, больной теряется, он может только по цене выбрать, но не по качеству.
На Кіровоградщині виписувати рецепти без назви препаратів почнуть, як тільки з Мінохорони здоров'я надійде перелік ліків, що мають виписувати за діючою речовиною. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, Ілля Зельонкін. День за днем.